Саме Михайлу Арсентьєвичу і надаємо перше слово, який є завідувачем нашої кафедри, завідувачем нашого інституту. І він розкаже про, і, е, трохи про діяльність нашого інституту, е, щоб всі знали, чим ми займаємося і як цікаво знаходитися в нашій спільноті. Будь ласка.
Дякую, Інеса. Доброго ранку, шановні колеги. Ну, я продовжу про нашу кафедру, точніше про наш університет. Мабуть, ви знаєте особливість і унікальність нашого університету – це науково-дослідний університет, в якому дослідницька робота, вона превалює, ну, стоїть на першому місці і по часу, і по якості, і так далі. І е, ці наші кафедри нашого університету базують, мають базові інститути, які дуже серйозні, могутні інститути. Серед них і наш інститут, який є базовим інститутом кафедри молекулярної біології і біотехнології. От я трошки розповім вам про наш інститут. Опа. В нас працює триста вісім, триста вісім працівників, з них двісті тридцять вісім наукових співробітників. От. Молоді було багато, за час війни, звичайно, поменшало, але наш інститут все ж є один з самих молодих серед інститутів Національної академії наук. Декілька слів про основні наукові напрямки досліджень нашого інституту. По-перше, це структурна та функціональна геноміка, протеоміка та білкова інженерія, молекулярна та клітинні біотехнології, біоінформатика, комп'ютерне моделювання та дизайн. В нашому інституті ці напрямки розробляються в чотирнадцяти відділах і шести лабораторіях. Крім того, в нас є лабораторія, яка називається Центр користування науковими приладами, де зосереджені дуже цінні і вартісні прилади, на яких можуть працювати всі вчені України. Так от, ці напрямки розробляються в чотирнадцяти відділах, які дуже різного напрямку, різної назви, і це дуже важливо, тому що в нас По великому рахунку є багато міждисциплінарних досліджень. От. Наприклад, починаючи від відділу регуляторних механізмів клітини, зрозуміло, який це напрям, потім відділ молекулярної генетики, теж зрозуміло, відділ ензимології білкового синтезу і закінчується чи хімічним відділом, відділ біохімічної хімії, біомедичної хімії, вибачте. Крім того, в нашому інституті ведеться дуже серйозна освітна діяльність. У нас є кафедра біології, яка випускає пі ейч ді студентів і, ну, аспірантів, як ви розумієте, да, приймає. І з двадцять першого року у нас почала функціонувати разом з Київським академічним університетом кафедра молекулярної біології та біотехнології. Минулого місяця ми отримали акредитацію на п'ять років, тому тут все нормально у нас. І крім цього, наші вчені викладають в декількох ведучих університетах Києва. Це Тараса Шевченка, Могилянка, Політехнічний інститут і так далі. Декілька слів про такі важливі показники, як кількість молодих вчених. Ви бачите, що в час війни в минулому році у нас поменшало молодих вчених, тому що багато з них виїхало. Кандидатських дисертацій ми теж не захищали, але е, наразі, наприклад, у двадцять першому році було захищено аж тринадцять кандидатських дисертацій, а в дев'ятнадцятому навіть ще й чотири докторські. В аспірантурі зараз у нас е, двадцять е, аспірантів і два докторанта, тобто які е, закінчують докторські дисертації. Ну, я, я не знаю, як ви, молоді, ще розумієте, як оцінюється діяльність вчених. Це два дуже важливих показника. Перший – це статті і статті якісні, які випускає вчений, відділ, інститут. А також патенти і теж краще б, <laughs> якщо вони зарубіжні. Так от, відносно показників публікаційних, да, незважаючи на війну, ми продовжуємо, так сказати, випускати дуже серйозні статті. Якщо глянуть на тенденцію, це, це цікаво, да? От, червоним ви бачите, як росте імпакт-фактор. Кожний журнал має е, свою мірку імпакт-фактор. Чим вищий, е, е, серйозніший журнал, ну, тим вищий імпакт-фактор. От у нас, ви бачите, як за п'ять років дуже серйозно, ну, не в два рази, але дуже серйозно зріс імпакт-фактор наших публікацій. Тобто це говорить про якість наших, е, е, нашої роботи і про те, її впізнава-, вони впізнаються нашими колегами за кордоном і на, на їх є посилання. Таким чином, е, так сказати, він росте. Ну і ще для молодих, які не знають про наш інститут, скажу знову ж таки, на цьому публікаційному рейтингу, який називається індекс Хірша, який теж відбиває, як вас пізнають за кордоном, наш інститут займає п'ятнадцяте місце серед таких монстрів, як Харківський політехнічний інститут, фізико-технічний інститут низьких температур, як ви бачите. От. Ну, університети – це ж великі, великі е, там е, тисячі людей працюють, у нас триста людей. От. І тим не, не менше ми займаємо п'ятнадцяте місце, що дуже серйозно. От. Весь час наш інститут мав дуже серйозне міжнародне співробітництво, що давало йому можливість от, весь час де, де тримати планку на високому рівні. От, і це продовжується і навіть в ці тяжкі часи. Ми співпрацюємо з сто тринадцятьма зарубіжними науковими установами, серед яких, ну, вони розташовані в тридцяти двох країнах світу, в Польщі, Німеччині, Франції. І найбільше, звичайно, це у нас було найбільше, зараз менше стало. Маємо дуже серйозні гранти. От я зараз вам розповім, як це важливо. От, ну, наприклад, ми маємо серйозний е, горизонтовський грант. Якщо ви знаєте, що таке Горизонт двадцять двадцять, це така європейська фундація дуже серйозна, яка допомагає всім європейським вченим підтримує їхній розвиток. У нас у нашому інституті є такий грант, є ще інший грант, але от на цій гістограмі ви бачите, що незважаючи знову ж таки на тяжкі часи, кількість чинних грантів наших міжнародних не зменшується, а навіть збільшується. Тобто ми продовжуємо тримати фронт і працюємо. А от чому ці гранти так важливі? Ви знаєте, що зараз і в зв'язку з ковідом, і в зв'язку з воєнним станом підтримка бюджетних організацій фінансування різко зменшилась. От. І тому на, а наш інститут спирається на конкурсну фундацію. Конкурсна тематика в загальному бюджеті нашого інституту займає майже третину. Тому, незважаючи на те, що бюджет наш зменшився всієї академії десь приблизно чуть ли на, чуть чи на двадцять процентів, отримання грантів нам допомагає працювати, не зменшуючи темпи. От. Ну, ще одне слово скажу, що ми дуже серйозно від, е, співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я. І е, коли почалась е, серйозна проблема з коронавірусом, е, по проханню ер ен бе о і ми розробили першу пе ел ер-тест-систему, потім отримали реєстрацію відповідного медичного виробу і виготовили першу партію тест-систем. Також, так як в нашому інституті, на той час тільки в нашому інституті був, були, був прилад секвенування наступного покоління, який дозволяв секвенувати, вести повногеномний секвенс, наприклад, людського геному, ну а вірусу це ще, ще простіше. Нас ер ен бе о попросило проводити моніторинг нових штамів сарс ков два в Україні, в різних регіонах. І ця інформація дуже допомагала Міністерству охорони здоров'я робити правильні прогнози і робити правильну епідеміологічну тактику. Ми перші показали, як в Україні зайшли той чи інший штам і так далі. Це дуже важливо. Ну і в двадцять першому році ми зрозуміли, що треба створювати таку лабораторію серйозну для того, щоб розробляти тест-системи, проводити такі е, аналізи. І нам вдалося, оце тут внизу графік, це ці, ціле, не, цілих декілька приміщень, які дають можливість проводити при високих, так, чисті приміщення, тобто в високих стерильних умовах проводити зразки, отримувати їх. От ви бачите, це коридор, а зліва це оці кімнати чи абсолютно чисті, от, по високому уровню чистоти. От. Кож-, кожна кімната має спеціальну, так сказати, напрям, наприклад, підготовка зразків, виділення препаратів, потім П Л Р ампліфікатори. І, як я вам вже казав, а зараз ми маємо два секвенатори наступного покоління. Це дає можливість нам дуже серйозно проводити роботи по як інфекцій-, виявленню інфекційних хвороб, онкогенних захворювань і так, таке інше. Ну, ще одне слово, що в нас є дуже потужна рада молодих вчених, дуже активна. От, вони, я думаю, приєд-, до них приєднуються і наші студенти. От. Дуже важливо, що вони отримують та-, також дослідницькі гранти, і як українські гранти, так і міжнародні, наприклад, наприклад, «Горизонт». От. І е, в кінці скажу, що крім наукової діяльності і освіти, ми маємо дуже серйозну публікаційну активність в інституті. У нас є три журнали. Серед них біополімери, Biopolymers and Cell – це категорія А журнал, потім Вісник Українського товариства генетиків і селекціонерів і фактори експериментальної еволюції організмів, це два категорії Б, і спільний журнал з Інститутом біорганічної хімії Україніка Bioorganic Acta, це теж категорія Б, тобто навіть чотири журнали. У нас є кластер комп'ютерний, доволі, ну, не такий вже сильно потужний, але головне, що він з'єднаний з грід-системою українською і дає можливість виходити на кластери європейські. Тобто різні серйозні обчислювальні проблеми ми можемо проводити. Ну, я думаю, що сьогодні буде у нас доповідь Максима Платонова, він розкаже, як це важливо для, наприклад, пошуку ліків. От. Ну, на цьому я закінчив про наш інститут. Якщо у вас будуть питання, давайте питання, тому що далі я продовжу про свій відділ розповідати.
Дякую, Михайло Арсентьовичу, за цікаву доповідь. Якщо є питання, то...
А може, давайте в, в кінці питання вже, добре?
Добре, але можна в чат виставляти, якщо... Але є от у Ірини Казарецької. Ірина Анатоліївна.
Ну, ви, ви там контролюйте, добре, тому що в мене вже не вистачає віку.
Добре, да.
Добре, тому я продовжу про свій відділ, який зветься ензимологія білкового синтезу. От, ну, у нас там буде багато доповідей, десь ми покриваємо половину відділів, але ви зрозумієте ландшафт наших досліджень після цього. От. Головним напрямком, яким займаємося ми в своєму відділі, це вивчення молекулярних механізмів забезпечення точності трансляції генетичної інформації. От. Ну, я завжди таке питання своїм студентам задаю, які приходять, і питаю, де відбувається трансляція генетичної інформації. дев'яносто дев'ять відсотків зразу кажуть, на рибосомах. От. Але це неправильна відповідь. Трансляція генетичної інформації відбувається в процесі аміноацилювання транспортної Р Н К своїми амінокислотами, за яке відповідає група ферментів або ензимів аміноацил-ТРНК синтетаз. От в цей час, коли відбувається впізнавання відповідної Т Р Н К і відповідної амінокислоти, мова е, е, Д Н К або послідовності нуклеїнових кислот, яка зосереджена на антикодоні цієї Т Р Н К, переводиться на мову пептида. От. І ось ця точність цієї трансляції є дуже-дуже важлива, і, так сказати, вона, якщо тут відбуваються помилки, вони більше ніде не, майже не виправляються. Тому це в молекулярній біології, я думаю, найбільш таке хвилююча проблема, якою ми займаємося. От для того, щоб зрозуміти молекулярні основи цього впізнавання Т Р Н К і амінокислот одночасно, ми зрозуміли, що тут треба фізичні методи для того, щоб зрозуміти на молекулярному уровні. І ще тридцять років, навіть більше, ми, ми відпрацювали такий цикл від гену, ми вибрали термофільну бактерію термус термофіліс до вивчення просторової структури через суперпродукцію, очистку, кристалізацію, рентгеноструктурний аналіз. І разом з В тісній колаборації з доктором Стефаном Кусаком з Європейської молекулярної біологічної лабораторії у Франції, в Греноблі, ми вивчили п'ять структур різних класів, два, є два класи аміноацил-ТРНК-синтетази, з різними субстратами, включаються п'ять структур ТРНК. Це дало нам можливість зрозуміти, як відбувається впізнавання. Ну, це приклад трьох структур синтетази з ТРНК. Я деталі вам не буду розповідати, але це заклало дуже серйозну основу для того, щоб далі функціонально вивчати ці комплекси, а також в останній час ми зацікавились проблемою коригування помилок. Справа в тім, що аміноацил-ТРНК-синтетази не завжди дуже коректно впізнають амінокислоти, які дуже подібні. Наприклад, відрізняються лише одною метильною групою. Тому вони помилково їх аміноацилюють. А що, ну, серед них є і непротеїнні амінокислоти, наприклад, в рослинах їх дуже багато, і ми їх використовуємо з їжею. Як тут бути? І природа придумала вихід. Еволюційно вона придбала так званий коригувальний домен, от це ліцил ТРНК-синтетаза, а це коригувальний домен, блакитним показано, да? Який фізично знаходиться дуже далеко від каталітичного домену, але його робота виправляти оці помилки, про які я вам сказав. А як це відбувається, не, <clears throat> не було відомо, і ми, так сказати, приділили дуже багато уваги, щоб розібратися в цьому механізму. Ще в дві тисячі третьому році у нас була гіпотеза на основі теж нашого структурного вивчення оцього такого помилкового норваліну в, в редагуючому центрі синтетази, що сама транспортна РНК приймає участь в цьому коригуванні. І через двадцять, там, п'ятнадцять років ми доказали нашу гіпотезу з використанням структурних, молекулярно-біологічних та обчислювальних методів і показали, що дійсно, наприклад, сусідня O H-група кінцевої рибози ТРНК приймає активну участь в гідролізі і відщепленні помилкової амінокислоти. А зараз ми сконцентрували увагу на аміноацил-ТРНК-синтетазах людського походження. От. Наприклад, ліцил-ТРНК-синтетаза із людини, вона приймає участь не тільки в оцім, в цьому так сказати, канонічна має роль, тобто біосинтезі білка. Вона задіяна в МТОР сигналінки амінокислот, тобто в даному випадку ліцину. Завдяки тому, що вона з'єднується з АТФазою, це РАК-Д, РАК-Б, і приводить її до МТОР комплексу. В деяких випадках, наприклад, патологічних в онкозахворюваннях, нейродегенеративних захворюваннях, підвищення активності МТОР, тобто який фосфорилює потім багато білків, призводить до таких захворювань. Якщо ми перервемо цей ланцюжок, наприклад, з'єднання ліцил-ТРНК синтетази з АТФазами, ми знайдемо якісь такі інгібітори, да? От, то ми можемо лікувати ці захворювання. От зараз ми зосередились на пошуку таких потенційних інгібіторів, взаємодії ліцил-ТРНК синтетазами з цими РАК-Б і РАК-Д, і з використанням методів докінгу і молекулярної динаміки, а також кріоелектронної мікроскопії, ми вже маємо деякі успіхи. Наприклад, з колегами з Польщі ми вже вирішили структуру комплексу ліцил-ТРНК синтетази з ТРНК, а потім будемо вже вивчати з РАК-Б, з РАК-Д. Ну, про можливості електронної мікроскопії сьогодні нам вам Сергій розкаже. Оце дуже потужний метод. Ну і е, е, за допомогою молекулярної динаміки ми знайшли місця в синтетазі, де, можливо, зв'язуються ці інгібітори, і потім ми це все будемо підтверджувати на основі цих. І, е, якщо дозволите, дуже коротко, дві хвилини про ще один напрямок. Е, це використання ліцил-ТРНК синтетази як мішені для пошуку антибіотиків. Ви знаєте, що стійкість до антибіотиків зараз надзвичайно серйозна проблема, і в наш військовий час наших військових, які привозять до Німеччини, вони мають стопроцентну резистентність до всіх антибіотиків, які там є. От. Наша активність почалась з співпраці з е, американською компанією Анакор, яка знайшла компонент е, проти такої хвороби, як аніхомікоз. Це грибки нігтів, дуже розповсюджений в Сполучених Штатах. Вони знайшли цей компонент і виявили стійкі штами до цього компоненту, розшифрували структури цих штамів і виявили, що, що стійкість відбувається за допомогою мута-, мутації в лейцил-ТРНК синтетазі. Потім вони запросили нас якби на молекулярному рівні розібратися. Ми закристалізували лейцил-ТРНК синтетазу, ТРНК і оцей компонент їхній, А Н двадцять шість дев'яносто, який зараз вже є ліками з чотирнадцятого року, розповсюджений в Америці. І виявили, що він зшивається з ТРНК і таким чином заморожує транспортну РНК на синтетазі і зупиняє біосинтез білка в патогені, в грибку. Оце був новий механізм дії антибіотиків. Ми опублікували це в Science, дуже цитуємо стаття. Але далі ми пішли по, розвивати пошуки, пошуку антибіотиків проти туберкульозу. Для нас, <clears throat> для України це надзвичайно важливо. І співпраці з інститу-, з відділом біомедичної хімії. Я тут вам процес не буду розповідати. Ми знайшли перші антибіотики, які діяли на лейцил-ТРНК-синтетазу, так сказати, продали ліцензію фірмі. А зараз ми зосередились на мультитаргетних інгібіторах. Тобто інгібітори, які одночасно інгібують дію двох ферментів лейцил-ТРНК-синтетаза і метіоніл-ТРНК-синтетаза. Це надзвичайно важливо, і це дуже забезпечує на довгий час розвиток резистентності бактерій. Ну, на цьому дозвольте мені закінчити про свій відділ. Я думаю, що вчасно розповів. Дякую за увагу і запрошуємо студентів і в наш відділ, і в наш інститут.
Дякую, Михайло Арсентьович.
Якщо є питання, будь ласка.
Ну, у нас поки є тільки в чаті питання. Студенти, ви не, ну, не бійтеся задавати питання, вам за це оцінки не ставлять. І взагалі, ну, якщо вам щось цікаво, будь-яке питання, воно є доречне. Навіть вам, якщо ви боїтесь, думаєте, що ми подумаємо, що...
А ще краще приїжджайте в інститут і, і на свої очі все це побачите.
Да. Це точно. А, питання є з чату, який рівень захисту новоствореної лабораторії? Лабораторії, яку ви розповідали.
Це Б С Л два. Рівень захисту Б С Л два, який д-, дозволяє багато чого робити. Тест-системи, деякі діагностики проводить, але це Б С Л два.
Ну, це не, не просто як у нас, я думаю, що у нас на Україні такої лабораторії з такою площею немає, і з такою Б С Л два. Є Б С Л два кімнати, може, десь в якихось фірмах, але отакої серйозної лабораторії ні в кого немає.
Дякую. А. За- Є запитання е, від учасника. Е, м, Я не маю з Xiaomi, відповідає, е, пишуть. Е, Вразили журнали, випущені установою, ви видаєте підручник.
Ну, підручники теж видаємо. Оксана Півень недавно видала підручник фантастичний про е, редагування геному. От. Так що є і підручник.
Так.
Ну, ну, ба, ба, в наших вчених немає часу на підручники, розумієте? Е, написати одну статтю – це мінімум три місяці серйозно таку, а іноді більше. Ну, так що вже не мало кого можна зацікавити до підручника. От ентузіаст он, Оксана у нас молодець, дуже цікавий підручник. Він у мене
Так, Оксана не спить ночами. <laughs>
Так, он у мене він на столі лежить. Так що я вам всім рекомендую, навіть ті, хто не будуть займатися цим, прочитати. І будете його використовувати в наших, при підготовці до наших до екзаменів. У нас є і в моєму, в моїй є, тобто ми з Оксаною там читаємо, є частина про редагування геному і окремий курс Оксанин теж. Дуже свіжий підручник, нормально.
Дякую. Так, е, більше питань я не бачу, да? Добре, дякую, Михайло Арсентійович, за ваші цікаві е, доповіді.